Так, добрий день. Зараз хотів би показати відео по обрізці е, лідера. Да, як його, як його тут знаходить і що потрібно обрізати. Ось, допустим, на примірі цього дерева. Я не знаю, видно вам. От ми зараз дивимося, допустим, оцей м, явний тут лідер. Да? Оцього ми будемо убирати. Значить, отак от біля самого основання. І цей, і на цьому. Все оце меншеньке, десь приблизно на кільце. Оп. Убираємо. Все, остається один єдиний паросток. Пагон. Потім це все береться. От ще один екземпляр. Тут уже цей вже трошки побільше. О, це все, ось бачите, це я взагалі тут отпало. Раз, два, три. І цього відрізаємо. І цього все. Що тут залишається? Тут отак от ми його обріжемо. Но не все. Потім ми оце треба залишити на деяке время. Тобто, для чого? Для того, щоб була, е, для того, щоб була, ну, система, е, е, це листя, яка також дуже сильно впливає на те, щоб е, дерево нормально функціонувало. Так що потім це все обрі- обріжеться через деякий час. От, продовжуємо. <clears throat> От тут теж це все обрізається. Це якась дручок якийсь був. Все, це обрізаємо. Все, тут ясне діло, що лідер оце. Оп, є, все, остався один.